Привіт усім, на зв'язку Андрій Василенко, і цим відео я розпочинаю серію відеороликів про те, як сформувати свій інвестиційний портфель. Вважаю, таке відео буде корисне як початківцям, які роблять свої перші кроки, так і більш досвідченим інвесторам, які вже мають досвід роботи з окремими інвестиційними інструментами, бо більшість портфелів таких інвесторів, які мені доводилось бачити, вони нагадують збірну солянку із різних інструментів і не відповідають цілям інвестора, або ж взагалі у такого інвестора немає цілей. Перш за все, хочу вас попередити, що немає універсального портфелю і універсального розподілення активів, яке підійде кожному. Тому що кожен інвестор – це індивідуальність, у нього є свої цілі, є своя терпимість до ризику, є свої обмеження і можливості по фінансуванню такого портфелю. Також нагадаю, що все, що я говорю, не є інвестиційною рекомендацією, а створено лише і виключно в цілях самоосвіти. Існує два підходи до інвестування. Один із них невірний – це підхід знизу вверх, як я його називаю, коли людина спочатку відкриває брокерський рахунок, дивиться, які інструменти йому доступні, потім розуміє, що це мені подобається, це мені не подобається. Тут, можливо, в гру навіть включиться брокер, який почне говорити, що оці акції купуй, ці продавай, ці притримаю в своєму портфелі. І лише через деякий час, можливо, така людина задумається про те, а навіщо взагалі я це все роблю? Яка кінцева мета того, що я займаюся інвестуванням? Тому я вважаю такий підхід неправильний. Правильним було би інвестувати зверху вниз, тобто спочатку сформувати свої інвестиційні цілі, зрозуміти свій інвестиційний горизонт, валюту своєї цілі і валюту, в якій ви будете накопичувати і відслідковувати результати вашого інвестування. Також зрозуміти свої індивідуальні особливості, наприклад, терпимість до ризику, ваші можливості по фінансуванню тієї чи іншої цілі в залежності від їхньої пріоритетності. Також зачасту те, що люди називають інвестиційними цілями, не є насправді такими, тому що, як це звучить в реальному житті? Я хочу накопичувати і примножувати свій капітал. Окей, але це не інвестиційна ціль. Або так. Я не хочу втрачати гроші через інфляцію, я хочу зберігати їхню купівельну спроможність, а за можливості отримувати трішечки прибутку зверху. І все, що, наприклад, я чую в такій ситуації, це те, що людина просто консервативний інвестор, але це нічого не говорить про те, а чого він хоче досягти завдяки своїм інвестиціям, які конкретні цілі він перед собою ставить. Як насправді виглядають правильно сформульовані інвестиційні цілі? Наприклад, Я маю накопичити сто тисяч доларів в найближчі двадцять років для того, щоб отримувати додатковий дохід на пенсію, окрім гарантованого державного пенсійного забезпечення. Або в найближчі п'ять років я, інвестуючи і накопичуючи, хочу досягти цілі в тридцять тисяч доларів для купівлі свого власного житла. Це вже є конкретна ціль з конкретною, з конкретною сумою, з конкретним терміном інвестування, з розумінням, в якій валюті необхідно інвестувати. І в подальшому можна визначити терпимість до ризику інвестора, використовуючи там різні анкети або використовуючи свій власний досвід інвестування і розуміння, настільки ви добре переносите падіння і просадки по портфелю. Чітко сформовані фінансові цілі, вони дуже важливі на етапі вибору розподілу активів і формування портфелю. Оскільки, якщо ми візьмемо два інвестора, у одного горизонт інвестування двадцять років, а у іншого п'ять років, то ми розуміємо, що на двадцятирічному терміні ми можемо дозволити собі тримати більше ризикованих активів із більшою дохідністю. А на коротких термінах, наприклад, п'ять років, ми не можемо собі дозволити тримати багато ризикових активів по типу як акції, тому що через п'ять років ви можете отримати менше грошей, ніж взагалі вклали в свій портфель за рахунок високої волатильності. Потім до цього ще додаються індивідуальні особливості людини. Ну, не кожна людина може витримати і спокійно дивитися, як його портфель просідає на двадцять, тридцять, а іноді, можливо, і на сорок відсотків. І тоді ми говоримо про те, що не була правильно первоначально підібрана толерантність інвестора до ризику. Він взяв на себе ризик, який не готовий витримати. Окей, давайте припустимо той варіант, що ви не можете визначитися із вашими фінансовими цілями, але у вас все ж таки є бажання інвестувати. В такому випадку, як мінімум, ви маєте визначити, на який термін ви інвестуєте, і точно в цей термін ви не будете виводити кошти зі свого портфелю. Також бажано знати, яку суму коштів ви хочете направити на інвестування там, щомісяця, щоквартала, раз на рік. І розуміти, яку суму ви хочете накопичити за цей період. Після того, як ви сформували чітко свої фінансові цілі, на цьому етапі ви можете трішки погратися із калькулятором складного відсотку для того, щоб зрозуміти, наскільки ці цілі реалістичні. Тут не потрібно ставити якісь досить високі відсоткові ставки. Я би рекомендував на першому етапі просто взяти суму вашої цілі в поточному періоді, тобто не індексувати на інфляцію, а зрозуміти, стільки коштує те, що я хочу зараз на даному етапі.
Але якщо ми використовуємо цей варіант, то нам потрібно враховувати реальну дохідність інвестицій, а не номінальну. Різниця між цим: номінальна дохідність – це те, що нам дає інвестиційний інструмент, а реальна дохідність – це його його дохідність за виключенням інфляції. Отже, беремо реальну дохідність і граємося із складним відсотком для того, щоб зрозуміти, наскільки ця ціль реалістична. Як це робиться? До прикладу, я взяв якусь гіпотетичну історію, де початковий внесок в інвестиційний портфель було тисячу доларів, щомісячний внесок сто доларів, а відсоткова ставка шість відсотків річних, термін двадцять років. В такому випадку за двадцять років ми зможемо зібрати сорок вісім тисяч доларів капіталу, із яких двадцять три тисячі – це буде дохід, який згенерований відсотками від цього інвестиційного портфелю. На цьому етапі я допускаю, що ваші очікування можуть бути нереалістичними. Тим більше ви не розумієте, як правильно вставити відсоткову ставку в калькулятор складного відсотка. Отже, це і не важливо на цьому етапі. Головне, щоб у вас були чіткі фінансові цілі. А калькулятор складного відсотка вам необхіден для того, щоб трішки пофантазувати, подивитися на різні варіанти і зрозуміти, що дійсно, можливо, в деяких умовах мої цілі не відповідають моїм можливостям, і їх потрібно е, переформулювати. На сам кінець в цьому відео я хочу сказати, що інвестування на сьогоднішній день не є привілегією якихось окремих людей. Мені здається, що цим зобов'язані займатися або як мінімум задуматися, що їм це потрібно, більшість людей, якщо не всі. По-перше, тому що ми живемо в такій країні нестабільній, з нестабільною валютою, яка постійно девальвує, на яку постійно впливає інфляція, іноді з великими, з великими різкими рухами. От, це перший варіант. Але навіть якщо ви заробляєте кошти в гривнях чи навіть в доларах і зберігаєте в доларах, то ви не в безпеці, тому що інфляція також впливає і на іноземні валюти. Да, дійсно, ця інфляція, вона е, трішечки менша. Але, от, наприклад, подивіться на цей графік, який я вам зараз покажу. Як інфляція впливала на вартість одного долара. Його купівельна спроможність знижувалася і знижувалася впродовж останніх ста років. Також важливо подивитися на графік інфляції на більш довгостроковій перспективі. Тут ми бачимо, що до відміни золотого стандарту в тридцятих-сімдесятих роках, а в кожній країні це було по-різному, але в даному випадку ми дивимося на Америку, да, де фактично в тридцятих роках була відміна золотого стандарту, потім там ще в сімдесятому був перехід, але ж Ми перейшли у фазу постійної інфляції, постійного знецінення грошей. Якщо до тридцятих років ми могли говорити, що тримати гроші, ну, в папері, скажімо так, в кеші, це нормально, бо тому що там є всі періоди інфляції, періоди дефляції, то сьогодні вже ми можемо говорити про те, що це неправильна стратегія, наші гроші обесцінюються постійно, і ми живемо в епоху постійної інфляції. Ключові висновки до цього відео полягають в тому, що не потрібно починати інвестувати, відкриваючи брокерський рахунок або розглядаючи ті чи інші інструменти. Для початку потрібно чітко сформувати свої фінансові цілі. Вам важливо зрозуміти, що немає унікального універсального портфелю для кожних, а є, але є той портфель, який підійде конкретно вам. І немає інструментів, які підходять кожному, але є ті інструменти інвестування, які підійдуть конкретно вам у вашій ситуації.